Вночі окупанти атакували Одесу. Росіяни вдарили по енергетичних об'єктах регіону. Місцеві пабліки повідомляють про масштабну пожежу, що вирує після влучань. Повідомляється, що частина міста знеструмлена. Мер Одеси Геннадій Труханов підтвердив, що місто атакували російські безпілотники. Наслідки атаки наразі уточнюються. На Київщині поранило чоловіка під час нічної атаки дронів. Це сталося в Бучанському районі. Уламок влучив в ногу місцевого жителя, якому 50 років. Як повідомили в Київській обласній військовій адміністрації, у нього поранення правої гомілки. Постраждалого доправили до лікарні. Зараз йому надають усю необхідну допомогу. Інцидент стався під час масованого нальоту російських дронів у ніч на 2 жовтня. У Чернігові та області тривають роботи з ліквідації наслідків російських обстрілів. Голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус повідомив, що головне завдання – відновити електропостачання. Поки що діють графіки відключень, обленерго вже оприлюднило розклад. Мешканців закликають економити світло. Лікарні, об'єкти житлово-комунальної сфери та соціальні установи працюють на генераторах. Пального вистачає. У місті збільшили кількість автобусів, щоб компенсувати перебої з транспортом. Зв'язок та інтернет функціонують за аварійними алгоритмами. Поліція посилила чергування у громадах без світла. Для водопостачання задіють резервні джерела, а там, де потужностей не вистачає, підвозять питну воду. За словами Чауса, ситуація під контролем, служби діють за напрацьованими планами. До робіт залучають додаткові ресурси уряду. Славутич залишається без світла після російської атаки на підстанцію. Про це повідомив голова Київської обласної адміністрації Микола Калашник у телеграмі. За його словами, місто підключать до резервних джерел, а критичні об'єкти вже працюють на генераторах. Водопостачання відновили, лікарня функціонує у штатному режимі. У місті розгорнули 10 стаціонарних пунктів незламності та 5 супермаркетів, що працюють цілодобово і виконують їхні функції. До ранку мали запрацювати ще 10 наметів ДСНС із електрикою, теплом та доступом до інтернету через Starlink. Зв'язок у Славутичі є. Раніше повідомлялося, що через відключення світла у місті стався трьохгодинний блекаут на Чорнобильській АЕС. Через нові російські удари частина Сумщини залишилася без світла. За даними Сумобленерго, знеструмлені Конотопський, частково та Шосткинський райони. У компанії повідомляють, енергетики вже працюють над відновленням електропостачання. Проблеми є і на залізниці. Укрзалізниця інформує, через пошкодження інфраструктури в області затримуються щонайменше 4 потяги. Для забезпечення руху привели у готовність резервні тепловози.
В Одесі зросла кількість жертв негоди. Загинули 10 людей, серед них дитина. 2 жовтня у місті оголошено днем жалоби. Про це заявив віце-прем'єр із відновлення України Олексій Кулеба. Зазначив, до п'ятниці підготує відповідь керівництву країни із висновками про причини трагедії та пропозиціями для реагування. Ситуацію вже визнано надзвичайною, створено єдиний штаб ліквідації наслідків. Родини загиблих та постраждалі отримують фінансову допомогу. В Одесі запрацює гаряча лінія підтримки. За даними влади, у місті пошкоджено близько 700 будинків, без світла залишаються десятки тисяч родин. В Одесі ліквідовують наслідки потужної негоди. За попередніми даними, підтоплено майже 700 будівель. Стихія завдала значних руйнувань дорожньому покриттю та інженерним мережам. Найбільше постраждав Київський район міста. Міський голова наголосив, комунальні служби працюють у посиленому режимі. Збитки ще підраховують, у місті триває ліквідація наслідків негоди.
По нашим даним, зазнали пошкоджень 286 приватних будинків, також 384 багатоповерхівки. До нас звернулось мешканців 782 мешканця за допомогою о тому, щоб допомогти їм відкачати воду із будівель і за іншою допомогою. Значно пошкоджена дорожнє покриття, дорожня інфраструктура, інженерні мережі та інше. Ви бачите, що це стихійне лихо надало нам великої шкоди.
Уряд готовий виділити кошти із резервного фонду на подолання наслідків негоди в Одесі. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона зазначила, що Кабмін доручив ВМС, ДСНС, Мінфіну, Мінекономіки, Мінрозвитку та Одеській військовій адміністрації вжити заходів для ліквідації наслідків зливи, провести ремонти та не допустити відключення міста від системи життєзабезпечення. За словами Свириденко, за потреби в Одесі можуть відкрити пункти незламності. Запевнила, що уряд буде оперативно ухвалювати необхідні рішення. Блекаут на об'єктах колишньої Чорнобильської АЕС тривав понад 3 години. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, без живлення залишилося нове укриття над четвертим енергоблоком і сховище відпрацьованого ядерного палива, де зберігається 80% відходів станції – понад 3 тисячі тонн. Президент наголосив, це не випадковість, а цілеспрямована атака, під час якої Росія використала понад два десятки дронів. Зеленський також нагадав, що вже восьмий день триває блекаут на Запорізькій АЕС, і Росія не робить кроків для відновлення живлення.
Росіяни не могли не знати, що удар по об'єктах у Славутичі матиме такі наслідки для Чорнобиля. І це був цілеспрямований удар, у якому вони застосували понад 20 дронів, за попередньою оцінкою, російсько-іранських шахедів. Частину цих дронів вдалося збити, але удар був організований саме хвилею дронів, щоб ускладнити захист об'єкта. Росія свідомо створює загрозу радіаційних інцидентів, користуючись, на жаль, слабкою позицією МАГАТЕ. Потрібне сильне реагування та відповідний тиск на Росію з метою захисту життя.
Українські захисники продовжують контрнаступ на Добропільському напрямку. За минулу добу вони просунулися на відстань до 1400 метрів. Про це повідомляє головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він також повідомив, що разом із командирами частин він оцінив виконання поставлених завдань, уточнив їх з урахуванням поточної обстановки та підкреслив важливість збереження життів українських захисників. За словами Сирського, Сили оборони України розсікли так званий добропільський виступ противника. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про дерадянізацію назви української розмінної монети. Йдеться про заміну слова «копійка» на «шаг». Ініціатори документа – глава парламенту Руслан Стефанчук та група народних депутатів. У пояснювальній записці зазначається, назва «копійка» має пострадянське і російське походження та досі вживається лише в Росії, Білорусі та на територіях так званого Придністров'я. Натомість в Україні за часів Гетьманщини та під час Української революції для дрібних грошей використовували слово «шаг». Нацбанк ще торік ініціював цю зміну, назвавши її відновленням історичної справедливості. У відомстві наголосили, перехід на шахи не потребуватиме додаткових витрат із держбюджету. ПАРЄ підтримала створення комісії з компенсації Україні. Вона буде вирішувати питання компенсації українцям за шкоду, нанесену російською агресією. Міжнародна комісія буде працювати в рамках Ради Європи, розглядатиме, оцінюватиме та ухвалюватиме рішення щодо вимог про компенсацію шкоди, втрат або поранень, спричинених діями Російської Федерації на території України або проти України, а також визначатиме розмір компенсації. Частиною міжнародної комісії буде і реєстр збитків, який вже запущений та прийняв десятки тисяч заяв від постраждалих українців. Конвенція вступить в силу після того, як щонайменше 25 країн світу ратифікують її та будуть забезпечені кошти для запуску її роботи. Наразі це всі новини. Далі ефір триває. Не пропускайте.